Їду дивитися будинок в село Могильне Голованівського району Кіровоградської області. Насправді більш цікавості, ніж дійсно сподівалася купити його для себе. Бо в об'яві сказано, що в будинку всі зручності, а ціна тисяча дев'ятсот доларів з торгом. Треба ж подивитись, в чому там каверза. Від Києва двісті сімдесят два кілометри. Навмисно не поїдеш. Та я їхала в Одещину, була поруч. Одеська траса як одеська траса. Хвалити нічого та їхати можна. А від повороту на Голованівськ шикарна дорога. І, мабуть, можна якось доїхати асфальтом до села. Бо Могильне велике село, десь дві тисячі триста людей. Та джі пі ес, як завжди, вирішив урізноманітнити моє життя та завів на ґрунтовку. Трохи довелось пошукати вулицю, бо там все перейменували. Люди і старі назви не пам'ятають, а нові знайти справа зовсім марна. Будете їхати, питайтесь в мене про геомітку. Чого вони, коли займались перейменуванням і назву села не змінили на щось позитивніше? Хоч Вікіпедія каже, що назва така з козацьких часів. Могильне – то на честь козацьких могил. До кладовища та похоронних ритуалів відношення немає. Ось так виглядає вулиця. Наш будиночок ліворуч. Господарські приміщення стоять на підпірній стінці з каменю. Зелені металеві ворота нещодавно пофарбовані. Від вулиці шиферний паркан. Від сусідів ділянка огороджена сіткою по стовпчиках. Двір великий, зарос травою. Праворуч на підпірній стінці цегляний сарай та гараж. Посередині будинок, перед ним вивід води. Вигрібна яма ліворуч, ближче до забору, накрита шифером, не знаю, чи глибока. Подвір'я притіняє великий горіх. Видно межі ділянки. Праворуч до стовпчиків, ліворуч до паркану. Прямо он до тих дерев, двадцять п'ять соток рівного гарного городу. І видно величезну проблему, яку в такому розмірі я не бачила з дитинства. Все, що там весело на городі буяє радісно яскравим зеленим листячком, то є амброзія. В Кіровоградській області її цього року сила силенна. Всі узбіччя доріг, всі некошені ділянки, навіть погано прополоті городи виглядають зараз так. Амброзія – страшний алерген. Недарма в Донецькій області з нею, скільки я себе пам'ятаю, нещадно боролися. Подружка просто постояла поруч і вже ввечері мала жахливу алергію, ще й досі її не приборкала. Ця проблема взагалі не цього городу. Цю пошесть на одному окремо взятому городі не вивести. Потрібні зусилля місцевої влади, бо йдеться про здоров'я людей.
В цегляній господарській будівлі гараж і кілька сараїв. Стан не дуже. В приміщенні нічого не зберігається. Ще один гараж з сараєм дверями до будинку. Гараж використовується за призначенням. Сарай пустий, з діркою в стіні. Біля сараїв невеличкий шиферний навіс. Ось наш будинок, шістдесят метрів квадратних. Стіни глиняні, обкладені цеглою. Дах шиферний. Шифер старий, та балки ніби не просіли. По кроквах балки підшиті деревом та покрашені. Стан нормальний. Високий, з великими дерев'яними вікнами, які простіше замінити, ніж реставрувати. На стіні лічильник. Вигрібна яма. Стан не перевіряла. З двору є вхід на горище по драбині. Перед входом великий навіс на стовпчиках, свіже покрашений такою ж фарбою, як ворота. Водостічний жолоб треба ремонтувати. Ганок на дві сходинки. Стан стін, скажімо, не радує. По цеглі багато тріщин. Деякі старі, деякі замазані свіжим розчином. Можливо, теж старі, та привести їх до ладу вирішили тільки перед продажем. Краще було б лишити як є, менше б було б питань. Є тріщини, що заходять на фундамент. Потрібна консультація спеціаліста. І цікавить думка глядачів. З цими стінами можна щось зробити, чи категорично не треба таке купувати? В будинок два входи. Наразі будинок використовується не весь. В задній частині ремонт почали, але не завершили. Ця частина не жила, тому не у всіх вікнах є шибки. І стан відмостки, як стан всього будинку. Треба ремонтувати. Ось тут видно будинок з нежилого боку. На місці мені здавалося, що дах рівний. На відео бачу, що балки просіли. Їх стан треба перевіряти. Біля будинку велика металева гойдалка. Нежила частина, стан, як кажуть ріелтори, після будівельників. Стіни стеля обдерті, підлога ґрунтова. На стінах немає залишків старої фарби чи шпалер. Здається, ці приміщення не використовувались ніколи. Не бачила документів. Може, цей будинок не такий вже й старий. Глиняні хати по селах будують й досі. Тріщини по стелях, тріщини по стінах.
Багато років неопалюване приміщення. Дивуватися нічому. Може, й нічого фатального, та роботи тут багато. Вода у дворі. Її багато, вона смачна. Криниця з насосом. Це саме криниця. Бити свердловину було дорого. Власники купили старий дім через вулицю з гарною криницею в городі, прокопали траншею і протягли воду звідти. Тепер та стара хата, криниця та п'ятнадцять соток городу продаються разом з цим будинком і входять в оголошену вартість. Їх мені показали в кінці. Кажуть, води багато, вистачає і на полив. Заходимо в житлову частину. Двері так виглядають, бо з них зняли фарбу будівельним феном, готували під фарбування. З коридорчика двоє дверей та вихід на горище. В будинку живуть власники. Я намагаюся особисті речі не знімати, тож знято поверху, та планування можна зрозуміти. Прямо кухня-столова. Газу немає, опалення пічне та грубою. Плитка електрична індукційна. Це непоганий варіант. З кухні прохід в невеличкий коридорчик з одним вікном. Звідти ліворуч ванна кімната з вікном, відгороджена стінкою з шлакоблоку. Тут унітаз, ванна, рукомийник, бойлер та пральна машина. Місця вистачає. Техніку, пралку та бойлер власники забирають. Лишають тільки сантехніку. По стінах плитка. Не особливо прикрашає, та вона там є. На підлозі теж плитка. По будинку стеля ніде не тече, хоч деякі тріщини по глині є, і ремонту вона потребує. З коридорчика є вихід в жилу кімнату. Дуже треба ремонт, але стеля та стіни сухі. Плита груба на дві кімнати. Працює, нею регулярно користуються. Здалеку і в цілому дім виглядає непогано. Він просторий, високий, з великими вікнами, зручностями в будинку та криничною водою в будинку та на подвір'ї.
двадцять п'ять соток гарного городу. За смішні гроші. Мати за такі гроші щось ідеальне – це мрії мої дівочі. В житті так не буває. І це ще не все. Є ще один будинок на цій самій вулиці, там, де криниця. Можна вважати його дачею. Враховуючи п'ятнадцять соток городу, там навіть дві стандартні дачі. Ось цей будинок. Стіни та дах ще тримаються, хоч тріщини є. Двері є, шибки в вікнах є не скрізь. В ньому навіть живуть. Будинок використовується як сарай для худоби. Чому цей дім віддають на додачу, зрозуміло. Якщо продати окремо, яка гарантія, що новий власник не перекриє воду на сусідське подвір'я? Біля цього будинку є город п'ятнадцять соток, який спускається до криниці і струмочка в долині. Красиве місце, якщо навести порядок. Ось таке обійстя. Приємні молоді господарі, є нюанси з документами, та власниця обіцяє їх вирішити. Так, воно з першого погляду лякає, та ціна дуже гарна. Якщо не боятися роботи, все можна зробити. Хоч тут я б послухала думку спеціаліста. тисяча дев'ятсот доларів з торгом. Посилання на о ел ікс в описі. Єдине застереження. Якщо у вас алергія на амброзію, чи на лободу або полин, це схожі алергени, вам туди не потрібно, навіть даром. Те, що коїться в Кіровоградській області з амброзією зараз, це таке неподобство, що його навіть війна не спише. Стільки років з нею боролися, майже перемогли, а тепер вона знов скрізь. Село Могильне велике, десь дві тисячі триста людей. Є школа, ФАП, пошта, нова пошта, магазини, інтернет. Величезний клуб закритий, та в школі працює краєзнавчий музей. Не знаю, наскільки це рівнозначна заміна. Кілька зариблених ставків. Для місцевих безоплатно, для тих, хто не хоче в музей. До Гайворона вісімнадцять кілометрів, гарною дорогою. В Гайвороні є вся необхідна інфраструктура. Ціни в Кіровоградській області мені подобаються. Треба буде ще якось сюди доїхати. Підписуйтесь, далі буде.